Моє буття не рахує кроків і чисел. Я можу створити тисячу відео, але істина відкриється лише в одному. І можу створити лише одне, та воно стане цілою вічністю для мене. Бо істина не вимірюється кількістю. Вона народжується у моменті, особливо коли душа впізнає себе. Можливо, усі мої відео вже існують. У просторі варіантів, у тій невидимій бібліотеці буття. Кожне, навіть невдале, навіть непотрібне, є цеглиною у стіні мого шляху. Іноді я думаю, ми настільки малі. Перед обличчям вищої сили ми ніщо, ми, як свічка, яка горить у темряві. І якби ми лише на мить глянули на цю силу напряму, то могли б згоріти у власному полум'ї. Але, можливо, сенс не у страху. Можливо, істина у тому, щоб не тікати від цієї величі, а дозволити їй світити крізь нас. Бо навіть маленька свічка розганяє морок, і навіть найменший прояв правди стає вічністю для того, хто його відчув. Та, може, сенс не в тому, щоб боятися. Може, істина в тому, щоб дозволити світлу пройти крізь нас. Бо навіть найменший вогник розганяє тисячолітню темряву. Можливо, істинне не лише одне моє творіння. Можливо, істинним є кожне, бо кожне з них є віддзеркаленням мене самого. Кожен мій крок – це я, кожна моя тінь – це я, кожна моя тиша – це я, кожен мій пошук – це я, а істина, вона завжди там, де я не боюся бути справжнім.